Як же позбавитись від поганого холестерину і тримати в нормі гарний холестерин? Перше — збалансоване харчування. Вам треба уникати жирних продуктів, тільки я ж кажу не за природній жир, він для нас важливий, а за трансжири, випічка, маргарини, там, фастфуди. Ось такого просто викидайте. А якщо у вас нема такого в хаті, то ви його і не купуйте собі. Друге, вживайте овочі та фрукти, які містять клітковину, і, до речі, ще бобові туди додайте, і тоді це буде сприяти нормалізації вашого холестерину. Замініть насичені жири ненасиченими. Наприклад, оливкова олія сюди входить, горіхи, авокадо та жирна риба. Я, наприклад, як мінімум раз або два рази на тиждень вживаю хребет лосося. І недорого, і супер корисно. Фізична активність мінімум в день 30 хвилин інтенсивної ходьби. Це по кухні потоптатися, а вийти на вулицю, вийти в парк і зробити інтенсив. Контролюйте обов'язково вашу вагу, тому що надмірна вага буде породжувати у вас надлишок холестерину. Жорстока боротьба зі стресами, а один із факторів, скажу як віруюча людина, звісно, це молитва, це усвідомлення, що Бог поруч і Він дає тобі мир та спокій. Ну і перевіряйте періодично, мінімум раз на рік, рівень холестерину. Бажаю всім здоров'я!